Вітаю! Знаєте, є одне питання, яке, мабуть, мучило кожну людину хоч раз у житті. Якщо Бог добрий, то звідки у світі стільки зла? Це без перебільшення одвічна проблема. І сьогодні ми подивимось, як на неї відповідав один з найвидатніших мислителів ХХ століття Клайв Стейплз Льюїс. Ми розберемо його логічний ланцюжок з його знаменитої книги «Просто християнство». Отже, давайте почнемо. Льюїс одразу ж ставить питання, але не так, як ми звикли. Він каже, що справжня загадка не в тому, чому ми страждаємо. Ні. Справжня загадка ось у чому. Наш світ, ну, об'єктивно, сповнений болю і несправедливості. Але в цьому світі існують істоти, тобто ми, люди, які дивляться на все це і кажуть, так не має бути, це погано. Звідки це? Звідки в нас це вбудоване відчуття, що щось пішло не так? І тут Льюїс робить дуже важливу річ. Він одразу каже, слухайте, проблема складна, і відповідь простою не буде. Він не збирається давати нам якісь заспокійливі пігулки чи прості формули. На його думку, будь-яка спрощена відповідь на таку гігантську проблему – це просто несерйозно. Це означає, що ми готуємось до справжньої інтелектуальної подорожі, а не легкої прогулянки. Отже, перший крок. Льюїс відкидає те, що він з певною іронією називає хлопчачими філософіями. Давайте розберемося, що це за філософії такі і чому, на його думку, вони просто не витримують зіткнення з реальністю.
І ось тут найцікавіше. Подивіться, кого він ставить в один ряд. З одного боку – атеїзм, а з іншого – те, що він називає розбавленим християнством. Здавалося б, що між ними спільного? А Льюїс каже – дуже багато. І атеїзм, і таке собі лайт-християнство, яке каже «Бог добрий, все буде добре», обидва, по суті, заплющують очі на всю повноту і жах проблеми зла. Вони пропонують прості, але, на жаль, неправдиві відповіді.
Добре, з хлопчачими філософіями розібралися. Що ж залишається? Льюїс каже, що є лише два світогляди, які заслуговують на серйозну розмову. Два претенденти, які не бояться дивитися на світ таким, яким він є, з усім його болем і жахом. Тільки вони, на його думку, враховують усі факти.
І перший з цих серйозних претендентів – це дуалізм. Ідея насправді дуже давня і по-своєму приваблива. Уявіть собі всесвіт як величезне поле бою. На цьому полі є дві рівні, незалежні, вічні сили. Одна абсолютно добра, інша абсолютно зла. І вони ведуть нескінченну війну за контроль. Все, що відбувається, це лише епізоди цієї великої битви.
Другий серйозний претендент – це, власне, християнський погляд. І тут ключова відмінність у самому початку. Християнство каже, ні, світ не був створений як поле бою, він був створений добрим, абсолютно добрим. Але потім щось пішло не так, сталася якась катастрофа. Зло в цій картині світу – це не самостійна сила, а псування, спотворення того доброго, що було спочатку.
Окей, у нас є два кандидати – дуалізм і християнство. І тепер Льюїс починає свій аналіз. І хоча він ставиться до дуалізму з повагою, як до серйозної філософії, він стверджує, що в самій її основі є фундаментальна логічна помилка. Він каже, ця ідея просто не працює. Давайте подивимося, чому.
Свою критику Льюїс розбиває на два простих, але дуже потужних логічних кроки. Перший – це проблема морального стандарту, а другий – проблема паразита. Розберемо їх по порядку.
Отже, проблема номер один – моральний стандарт. Подумайте ось про що. Якщо дуалісти праві і є дві рівні сили, то чому ми одну з них називаємо доброю, а іншу злою? Це ж не просто справа смаку, правда? Коли ми кажемо «добро», ми маємо на увазі, що воно правильне, а зло неправильне. А це означає, що ми порівнюємо їх із чимось третім, з якимось законом, стандартом, який стоїть над ними обома.
І в цей самий момент, щойно ми припустили існування цього вищого стандарту, вся концепція дуалізму руйнується. Бо це означає, що ці дві сили не є верховними. Над ними є щось або хтось, хто і є справжнім джерелом цього стандарту. Той, хто, по суті, і є справжнім Богом. Ідея про рівність добра і зла просто зникає.
Але це ще не все. Є друга проблема, можливо, ще глибша. Льюїс каже, зло – це лише зіпсоване добро. Подумайте про це. Щоб щось зіпсувати, воно спершу має існувати і бути добрим. Не можна зіпсувати те, чого немає. Зло за своєю суттю вторинне.
Льюїс для цього використовує дуже влучну аналогію – збочення. Ми можемо зрозуміти, що таке, скажімо, сексуальне збочення, тільки тому, що у нас є поняття про нормальну здорову сексуальність. Збочення не має сенсу саме по собі, воно є лише викривленням норми. Ви можете пояснити збочення через норму, але ви ніколи не зможете пояснити норму через збочення. Так само і зі злом. Зло – це збочення добра.
І якщо подумати, зло насправді нічого не створює, воно лише запозичує. Щоб існувати, йому потрібне саме існування, а існування – це добре. Йому потрібен інтелект, щоб планувати, а інтелект – це добре. Йому потрібна воля, щоб діяти. Навіть бажання, які рухають злом, жага влади, насолоди – це бажання добрих речей, але спотвореним жахливим шляхом.
І все це Льюїс підсумовує однією геніальною метафорою. Зло – це паразит. Воно не є самобутною оригінальною річчю. Воно не може жити самостійно. Воно живе на тілі добра, висмоктуючи з нього соки і спотворюючи його. Паразит не може бути рівним своєму носієві. Він повністю від нього залежить. І на цьому, власне, аргумент дуалізму остаточно розсипається.
Отже, якщо дуалізм логічно не працює, то що ж залишається? Залишається другий серйозний претендент – християнський погляд. Льюїс вважає, що це єдина відповідь, яка витримала перевірку. Давайте подивимося, як він її розкриває. Це ідея про космічне повстання.
І це знову ж таки ключовий момент. Християнство повністю погоджується, що у Всесвіті йде війна. Це не якийсь мирний погляд на світ. Війна реальна. Але це не війна між двома рівними силами. Це громадянська війна. Це повстання всередині одного спочатку доброго творіння. Зло – це не опозиція, це зрада.
І звідси логічно випливає ідея про диявола як про павшого ангела. Якщо зло – це паразит, якщо воно є зіпсованим добром, то джерело цього зла мало колись бути добрим, створене добрим, але воно використало свою вільну волю, щоб піти шкереберть. Воно не було створене поганим, воно стало поганим.
І це приводить нас до, мабуть, найвідомішої метафори Льюїса для опису нашого світу. Він каже, що наш світ – це окупована ворожим територія. Подумайте про це. Це пояснює, чому в світі, створеному добрим Богом, відбувається стільки жахливих речей. Ми живемо на території, яку тимчасово захопив повстанець. Законний король не здався і не покинув нас, але прямо зараз тут діє окупаційна влада.
І ось ми підходимо до фінального і, можливо, найнесподіванішого аргументу Льюїса. Чому, зрештою, він повірив саме в християнство? Він каже, що причина у його дивності. У тому, що він називає дивним виворотом реальності.
Його спостереження дуже просте. Справжні речі ніколи не бувають простими. Вони завжди складні, дивні і зовсім не такі, як ми собі уявляємо. Ми думаємо, що стіл – це проста тверда річ. А наука каже нам, що це насправді шалений танок атомів, переважно порожній простір. Реальність завжди дивніша за наші уявлення. І він наводить приклади з реального світу. Звичайний стіл – це буря атомів. Подивіться на сонячну систему. Здавалося б, там має бути якийсь логічний порядок, але ні. Все якось хаотично. У деяких планет купа супутників, у інших – жодного. В Сатурна є кільце. Це просто дивно. Реальність – це те, що неможливо було б просто вигадати.
І ось тут головна думка. Льюїс каже, якби християнство пропонувало нам такий всесвіт, якого ми завжди очікували, я б одразу запідозрив, що ми його самі і вигадали. Людські історії, людські релігії, вони, як правило, прості і акуратні. А християнство, воно дивне. Воно не таке, яким би ми його собі придумали.
І ось його висновок. Християнська історія, каже він, має той самий дивний виворт, який мають справжні речі. Для нього це не було гладкою, простою вигадкою. Навпаки, воно мало таку ж дивну, непередбачувану, часом шокуючу текстуру, яку має сама реальність. І саме ця відповідність, цей дивний збіг між тим, яким є світ, і тим, що розповідає християнство, зрештою і переконала його, що це правда.